Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми говоритимемо про пам'ятки історії та культури. Вони в Україні є надзвичайно різноманітними за своєю суттю, а на Закарпатті цей розвій пов'язаний не тільки мультикультурністю, але й ще геополітичним становищем. У нас є чимало пам'яток як регіонального, так і всеукраїнського значення, а є ще й ті, які внесені до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тож про важливість їхнього збереження і не тільки у нашій студії говоримо із гостем, доктором філософії Костянтином Куцовим. Добрий день, пане Костю, спасибі, що погодилися прийти і поспілкуватися, тому що ми розуміємо, що від нас сьогодні залежить те, що ми залишимо тим, хто буде після нас завтра. Тож, якщо ми говоримо про пам'ятки історії та культури Закарпаття, які вони є, наскільки вони різноманітні і про що першочергово потрібно пам'ятати, говорячи про них?
На території області під охорону держави взято понад 1600 пам'яток різних по категоріям, різним по видам. По видам це пам'ятки археології, пам'ятки архітектури, власне, пам'ятки історії, пам'ятки монументального мистецтва, пам'ятки природи. По категорії вони є двох видів: або національного значення, або місцевого значення. Пам'ятки національного значення вони вносяться до державного реєстру на підставі постанови Кабінету міністрів. Пам'ятки місцевого значення вносяться до Державного реєстру нерухомих пам'яток наказом Міністерства культури та інформаційної політики України.
Ми говоримо, що в Україні дуже вони різноманітні за своєю суттю. Вже зараз сказали, що це і архітектура, це і монументальне мистецтво. А от ці умови, в яких розвивалося Закарпаття, наскільки вони набули особливого такого формування, скажімо так, ці пам'ятки, які в нас є?
Ну, так, ті державні утворення, які знаходилися на території, ну, ті держави, до яких свого часу входило Закарпаття, вони, звичайно, вони лишили свій слід тут на території краю. І от зараз ми маємо і пам'ятки угорської архітектури, і в Ужгороді, якщо брати, або і в інших містах області вже пам'ятки недавньої чехословацького періоду, якщо говоримо по архітектурі. Ну, плюс до всього, там, наприклад, якщо йшли якісь історичні події, це теж накладало своє, там відбувалися там ті ж бої, ті ж там поховання яких Першої світової війни, Другої світової війни. Все воно відкладалося. Плюс археологія, це теж окрема складова, там, якщо брати там, від перших людей, які на території України це зафіксовані, так це у нас в Королево, там є пам'ятка археології зараз.
Тобто, якщо ми говоримо про ці такі, вже якщо ми заговорили про такі більш архітектурні, археологічні, то це не тільки сама, умовно кажучи, будівля чи монументальна якась споруда, це і ландшафт поруч, я так розумію, він також внесений в цей ареал пам'ятки.
Ну, пам'ятка сама по собі, крім пам'ятки, вона повинна мати охоронну зону. Охоронна зона вона складається теж із кількох якби підрозділів. Це власне охоронна зона, зона регулювання забудови. Якщо в випадку з археологією, там зона археологічно охоронюваного шару. Якщо ну, в інших там буває таких там будівлях, там може бути охоронний ландшафт. Тобто це ті території, в межах яких будь-які архітектурні перетворення можливі лише за погодженням з органом охорони культурної спадщини відповідного рівня, залежить від категорії пам'ятки. Якщо пам'ятка місцевого значення, то погодження Закарпатської облдержадміністрації, якщо пам'ятка національного значення, то вже погодження на рівні центрального органу виконавчої влади, тобто Міністерства культури і інформаційної політики.
Нашу область дуже часто називають таким краєм замків. У нас їх є чимало, це, зокрема, і ті, які от збереглися так чи інакше, які є тепер музеями, так, і це, ну, руїни, так, те, що залишилося. От якщо ми говоримо про закарпатські замки, про що першочергово і якого вони статусу набули?
Ну, ці наші замки, які є в стані руїн і які є збережені, всі вони віднесені до пам'яток архітектури національного значення. Взяті були під охорону держави ще в радянський час, у 63-му році. І наразі вони зберігають такий статус, тому що закон про охорону культурної спадщини, він говорить так, що пам'ятками вважаються об'єкти культурної спадщини, які занесені до державного реєстру, або ті, які взяті під охорону держави згідно законодавства, яке діяло до набрання чинності законом про охорону культурної спадщини, до вирішення питань їх занесення чи не занесення. Тобто, якщо навіть зараз пам'ятка, наприклад, якийсь там замок, його нема в державному реєстрі, це не значить, що він не є пам'яткою, тому що він був взятий згідно законодавства свого часу на державний облік під охорону держави.
Якщо ми говоримо про ті руїни, які залишилися, там кожного року, або принаймні майже кожного року, місцеві наші археологи працюють, дуже багато знахідок було відповідно, відкриття зроблені історичні. Наскільки оця робота важлива для нас і не тільки для краю, для України загалом, для світу, тому що знаємо, що відкриття іноді справді дуже класні зроблені тут.
Це робота, безперечно, дуже важлива і дуже цінна. Якщо проводиться фахівцями дійсно на високому фаховому рівні, Так як, ну, як відбувається от у нас, наприклад, зараз дуже хороша школа археології в Ужгородському національному університеті, які за останні роки ще до повномасштабного вторгнення були проведені колосальні дослідження на Виноградівському замку, на Королівському, на Середнянському в межах проєкту «Соляний шлях». Ну, це робота і не тільки на таких, лише на фортифікаційних спорудах, а й на інших там архітектурних об'єктах, на церквах, навколо церков. От, наприклад, у нас Горянська ротонда, там теж проводилися кілька років тому дослідження археологами, і є результати опубліковані. І артефакти здані там на території Ужгородського замку проводилися, це теж кілька років тому, воно все здано вже, якби, знахідки, які знайдені, вони вже стали експонатами того ж краєзнавчого музею. І це є частина нашої історії, по якій, ну, краще відтворити наше історичне минуле вдається по таких от крупицях, які знаходять дослідники.
Згадали ви за соляний шлях, це, напевно, до Великої війни один із найбільш масштабних проєктів, який був втілений на Закарпатті. Зокрема, видано книгу кількома мовами, і це як гайд такий для, можливо, майбутніх екскурсій, для істориків, для етнознавців і так далі, і так далі. От кілька слів про цей проєкт, тому що це насправді також важлива така історична і культурна доробка.
Ну, такі проекти, як «Соляний шлях», вони потрібні, тому що це якраз поєднання самого, якби, пам'яткоохоронної справи і інших культурних галузей, ну, зокрема туризму. Тобто пам'ятки стають не просто для вузького кола фахівців, там, архітекторів, чи там істориків, чи археологів тих же, а вони вже стають, популяризуються на рівні, ну, широких верств населення. І такі проекти потрібні, безперечно, у нас є що показати. Якщо такі проекти, дасть Бог, з часом ще будуть реалізовані, це тільки буде плюс для області в економічному плані і в плані розвитку нашої культури, транскордонного співробітництва.
Окремий пласт отаких пам'яток – це такі пам'ятки, можна сказати, урбаністики, ті, що знаходяться в містах, ті, що так чи інакше з плином часу підпадають під певні там реконструкції, ремонти і так далі. От якщо ми говоримо про такі пам'ятки, які такі проблеми можна окреслити загалом, що з чим зіштовхуються, це для їхнього збереження?
Ну, наприклад, якщо ми говоримо по пам'ятках містобудування, наприклад, на території Ужгорода є дві пам'ятки містобудування, це цілі квартали, це квартал урядової забудови, той, що більш відомий як Малий Галагов, і пам'ятка містобудування комплекс Замкової гори. Тобто весь квартал якби має статус пам'ятки містобудування. А проблема, перш за все, в тому, що самі складові тої пам'ятки не виділені. І тут уже різночитання призводить до того, що іноді якась будівля, яка є цінною, вона може перебудовуватися, може реконструюватися від того, що вона сама по собі не має статусу, а лише в статусі пам'ятки міста, ну, якби загальна пам'ятка містобудування без виділення окремих частин. І та й ще з точки зору законодавства, сама ця реставрація на пам'ятках містобудування, вона прописана теж так досить двояко, що ну, проєктанти, якщо недобросовісні, можуть використовувати на свій розсуд, і це ну, важко з цим боротися.
Угу. Заговорили ми за Ужгород. Це не тільки ці два об'єкти, про які ви згадали, в нас є їх з десяток і ще чимало, тому що це таке історичне місто, яке зібрало в собі чимало також культур, періодів, важливих людей, які розбудовували власне місто. Так якщо ми говоримо про Ужгород і його пам'ятки, про що першочергово хочеться згадати?
На території Ужгорода найбільше пам'яток, з цілої області теж пам'ятки різні, є пам'ятки архітектури, пам'ятки історії, пам'ятки садового парку мистецтва, пам'ятки монументального мистецтва, археології. Ну, власне, що цікавить, ну, з різних епох. Наприклад, пам'ятки історії – це здебільшого будинки, в яких хтось колись жив або відбувалися якісь історичні події. Таких будинків є багато, це, як правило, пов'язані з якимись видатними постатями нашої історії, культури. Із архітектурних пам'яток у нас є 8 пам'яток національного значення архітектурних, це і Ужгородський замок, і будівля Ужанського комітету, ну, Жупанат, більш відомий Совине гніздо, і Горянська ротонда, будинок лісництва, це на вулиці Дендішів на Радванці, Шелестівська церква на території Скансену. Це пам'ятки архітектури національного значення, які, ну, найціннішими архітектурними пам'ятками на території міста є. Крім того, є пам'ятки архітектури місцевого значення, їх там півтора десятка, це, наприклад, будівля Народній 4, теперішня облдержадміністрація облради, це пам'ятка архітектури місцевого значення. Там будівлі багатьох шкіл, які побудовані були в дорадянський час, вони мають статус пам'яток місцевого значення.
А ми говоримо ще про такі пам'ятки монументального мистецтва. Це, зокрема, пам'ятники. От що із цією категорією пам'яток в Закарпатті?
Пам'ятки Монументального мистецтва це, ну, це пам'ятки, ну, як правило, це скульптурні пам'ятки, от як в Ужгороді, наприклад, пам'ятник Адальберту Ерделі і Йосипу Бокшаю. Це пам'ятка монументального мистецтва національного значення, занесена до державного реєстру. Рівень визначався, ну, перш за все, те, що автор – це загальноукраїнський відомий скульптор, який робив цей проект. І тому такий статус у цієї пам'ятки. Є пам'ятки місцевого значення. Ну, вже зараз частини їх нема, тому що у зв'язку із подіями, які відбуваються вже протягом останнього року, ми знаємо, що деякі пам'ятки демонтовані. Поки що вони є на обліку, але, ну, з часом це буде вирішено питання, що вже буде уніфіковано, так що їх вже нема.
Оце якраз наступне було питання, яке випливає із цієї теми. Це процеси декомунізації, які розпочалися ще раніше, кілька років тому, і тепер процеси дерусифікації. От які нюанси зараз з точки зору збереження чи втрати, так як ви вже зазначили, історичної та культурної ознаки? От як ці процеси в Україні відбуваються зараз?
Ну, ці декомунізаційні процеси на теренах Закарпатської області, вони почалися, в принципі, ще в 90-ті роки, ще на початку 90-х. Тоді ми знаємо, там багато було демонтовано пам'ятників Леніну, наприклад, там іншим діячам комуністичної партії. Зараз, да, відбуваються ці процеси дерусифікації, дерадянізації, так би мовити, да, і йдуть по громадах, йдуть процеси по демонтажу або по перенесенню пам'яток, яких, от, як правило, свого часу в 70-х роках багато було взято на облік, фактично в кожному селі якийсь обеліск або там групу могил радянським воїнам. Вони є, да, вони вважаються на даний момент пам'ятками, хоча теж там, може, наприклад, от в Мукачеві ситуація була, коли в центрі міста могили. Там ще далеко до війни міська рада Мукачева порушила це питання про перенесення, просто перенесення могил на територію міського цвинтаря. Але процес просто ускладнюється тим, що будь-які отакі дії по перенесенню навіть пам'яток місцевого значення, воно також повинно лише з дозволу міністерства. Якщо ці процедури пройти, тоді можна щось робити. Поки, якщо нема відповідного дозволу або погодження, то, ну, виходить, що можна тупцювати на місці.
Угу. А тобто в місті ця процедура відбувається так, ну, в населеному пункті подається до, наприклад, обласної адміністрації, так, до обласного керівництва, а вже область подає далі на міністерство. Це так ця процедура працює?
Ні, так, ні, вони звертаються, вони можуть звертатися і до облдержадміністрації, і облдержадміністрація дає, наприклад, лист, що не заперечує, тому що це не їхні функції. Вони можуть, ну, лише просто свою думку якби висловити, що Чи підтримують, чи не підтримують. А все інше вже міністерство, там громада напряму звертається до цього, просить, ну, там погоджує теж проектом, якщо перенесення.
Угу. Тобто громада напряму спілкується з міністерством, і міністерство видає чи не видає дозвіл.
Так.
Одним із тих таких визначних місць, пам'яток для Ужгорода є, наприклад, ще Хрестовоздвиженський катедральний собор греко-католицький. Він уже кілька років відбуваються і ремонтні роботи, реставраційні роботи.
Реставрація.
Була відновлена історична справедливість так кілька десятків років тому, коли передали всі приміщення єпископській резиденції. От наразі в якому статусі перебуває ця пам'ятка і які процеси відбуваються?
Ну, там дві пам'ятки, сам Хрестовоздвиженський собор і резиденція єпископів. Вони трошки, ну, з різницею в часі побудовані. Це є пам'ятками архітектури національного значення. На даний момент вони до реєстру ще не внесені, але вони зберігають свій статус ще від 63-го року, взяті на облік як пам'ятки архітектури національного значення, відповідно на них поширюється все це охоронне законодавство.
Угу. Ну і те, що ми згадували, пам'ятки ЮНЕСКО. У нас на Закарпатті є гордість, вони відносяться до цих пам'яток, про що йдеться?
У 2013 році був реалізований спільний проект України і Польщі по занесенню дерев'яних церков Карпатського регіону до ЮНЕСКО. І серед цих храмів, дерев'яних храмів, які були занесені, ну, отримали статус всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, є два храми на території Закарпатської області. Це церква Святого Михайла в селі Ужок, ну, тепер Ужгородського району, колись Березнянського, а також Струківська церква в Рахівському районі.
Чи перебувають ще якісь процеси, можливо, що би можна було ще подати, чи поки що це складно через війну?
Ну, велася розмова, навіть була створена комісія по номінуванню комплексу Малий Галагов до ЮНЕСКО. Але воно, ну, питання ще досить складне, кажу, першу тут виділити в першу чергу, так як було тоді, концепція була продумана так, що спочатку повиділяти кожен об'єкт, надати йому статус об'єкта культурної спадщини, а потім вже вносити, ну, якби вже, бо в світову спадщину ЮНЕСКО вносяться об'єкти культурної спадщини. Якщо немає з точки зору нашого законодавства, то важко говорити. Да, ну, робота велася досить плодотворно, і міська рада багато зробила. За минулі роки було розроблено на більшість будинків цього кварталу була розроблена облікова документація, вона подана на міністерство. Ну, наразі поки що ще немає якихось вердиктів про те, що вони занесені до державного реєстру як окремі об'єкти.
Розумію. Війна внесла свої корективи.
Ну, да, вона внесла свої корективи там, ну, об'єктивно.
Ну, якщо так коротко підсумовувати нашу сьогоднішню бесіду, говорячи про пам'ятки історії та культури Закарпаття, про важливість їхнього збереження для української історії, особливо у період війни, коли ми втрачаємо багато пам'яток, пам'ятників, не тільки людей. Отак от коротко підбиваючи підсумки, що можна сказати, звернутися до тих, хто нас почує і побачить.
Понятно, що пам'ятки треба зберігати, а крім того, треба і вишуковувати нові, проводити дослідження. На жаль, на цьому рівні дуже мало у нас ентузіастів, які би займалися цим, а держава теж не може все робити сама. Ну, це є і фінансові питання в цьому, і кадрове питання. Пам'ятки треба зберігати, до них треба добросовісно ставитися як власникам, так і звичайним громадянам. Треба розуміти, що це те, що дійшло до нас, і те, що ми маємо передати наступним поколінням.
І небайдужість громадян теж тут відіграє велику роль. Пане Костю, дякую вам дуже, що погодилися прийти, поспілкуватися. Дякую вам за всю ту роботу, яку ви робили в мирному житті. Дякую за ту всю роботу, яку ви робите зараз у житті мілітарному. Я сподіваюся, що ми з вами ще не раз побачимося і зустрінемося, обговоримо вже відновлені, відреставровані пам'ятки історії та архітектури, культури Закарпаття.
Будемо сподіватися. <laughs> Дякую вам за запрошення.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про пам'ятки історії та культури, які знаходяться на території Закарпаття, про важливість їхнього збереження. Стежте за нашими ефірами, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.